Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на ранок. Небо над кордоном перетворилося на арену події, яка миттєво стала переломом у війні. Літак, що належав міністру оборони РФ, було збито. За даними з кількох незалежних джерел, у небі спрацювала таємна система протиповітряної оборони, яка вивела з ладу борта з колишнім міністром Сергієм Шойгу. Зеленський в шоці. Такого результату від українських таємних систем ППО він не чекав. Хлопці ЗАЛУЖНОГО таки вбили жирну ціль. Чекаємо на підтвердження. За офіційними повідомленнями Москви, літак здійснював плановий переліт до військової частини, але від самого початку траєкторія його руху була нетиповою. Літак супроводжували два винищувачі, а борт облітав маршрути, які зазвичай використовують для високопосадовців. Це означало одне: Шойгу летів із секретною місією. Усе змінилося, коли диспетчери помітили різке відхилення курсу. Борт отримав наказ повертати назад, але вже було пізно. Невидима для стандартних російських радарів ракета знищила його в небі. За секунди після удару з'явилися повідомлення про пожежу в небі. Уламки почали падати на територію, яку негайно почали оточувати спецпідрозділи. Офіційна версія Кремля: з'явилася блискавичною аварія ситуації на борту. Але витоки з російських військових чатів свідчили протилежне. Літак було збито, свідки бачили характерний спалах в небі, а уламки мали ознаки влучання ракети. Найцікавіше, що російські телеграм-канали одразу почали поширювати чутки про таємну українську зброю. Вони писали про ракету нового покоління, здатну обходити системи виявлення. Західні джерела натякали на ще одну версію. У справі могли бути задіяні люди з оточення самого Шойгу, але внутрішня боротьба в російській еліті давно досягла точки кипіння. Тіло міністра довго не могли знайти. Уламки літака лежали розкидані на десятки кілометрів. Пожежа тривала кілька годин. Перші офіційні особи, які прибули на місце, одразу отримали наказ передати інформацію у верхні кабінети Кремля і уникати витоків. Але факт смерті підтвердився. Шойгу загинув. Новина про ліквідацію міністра оборони поширилася ще до офіційного підтвердження. В Москві серед еліт почалася паніка. Хто наступний? Відомо, що Путін на кілька годин не зник із публічного простору. В Кремлі терміново скликали засідання Ради безпеки. Смерть Шойгу мала подвійний ефект. З одного боку, вона стала ударом по військовій машині Росії, яка втратила одного з ключових символів війни. З іншого, вона запустила давну лавину підозр. Частина генералів відмовилася вірити в українську ракету, вбачаючи у цьому внутрішню змову. Інші прямо заявляли, що якщо українці справді отримали таку зброю, жоден високопосадовець у РФ не може почуватися в безпеці. На тлі трагедії в армії почалися масові перестановки. Тимчасово обов'язки міністра поклали на його заступника, але вже тоді було зрозуміло, довіри до нього немає і ні до кого. Генерали підозрювали одне одного у причетності до ліквідації. У закритих колах навіть говорили, що це був подарунок Заходу, усунення людини, яка знала надто багато. Аналітика: збиття літака з Шойгу стало гучною неповерненням у війни. По-перше, це довело вразливість російської верхівки. Якщо можна збити міністра оборони, то жодна особа в РФ не знищена. По-друге, воно активізувало внутрішні конфлікти в еліті. Тепер кожен генерал і чиновник дивиться на сусіда як на потенційного зрадника. По-третє, Україна продемонструвала асиметричну силу, навіть якщо офіційно не взяла відповідальності. Символічний ефект для суспільства очевидний. Для Кремля ця подія стала катастрофою. Система, яка будувала культ недоторканності своїх лідерів, отримала удар у саме серце. Для України це знак, що війна переходить на новий рівень, де навіть найвищі фігури ворога не можуть почуватися в безпеці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.